Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Гляньте, гляньте, діточки, червоніють ягідки. Подивіться, це не сміх, як багато всюди їх. Он суниці, гляньте ви, усміхаються з трави. Тут малини цілий гай, тільки кошик та збирай. Червоніють ягідки, рвіть, збирайте, діточки. Діти, про що цей вірш? Так, цей вірш про ягоди. А в яку пору року дозріває найбільше ягід? Влітку, звичайно ж. І сьогодні я вам хочу розказати про ще одну ягідку, яка дозріває влітку. Послухайте загадку про неї. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Що ж це за ягідка така? Ви вгадали? Так, це вишня. Діти, вишневе дерево невисоке, з красивою корою і гнучкими гілками. Навесні під час цвітіння гілочки прикрашені білими запашними квітами. А влітку гнуться під вагою плодів червоного кольору. Невеликі плоди вишні заповнені кисло-солодким соком і справді схожі на жіночі прикраси – сережки. Ростуть вони на гілочках по дві або по три разом. Плоди вишні дуже корисні, бо в них багато вітаміну С. Тому влітку необхідно якнайбільше ласувати цією ягодою, бо вона дуже корисна для нашого з вами здоров'я. З вишні можна приготувати безліч страв, наприклад, вареники з вишнею, морозиво, мармелад. А ще можна зварити смачний вишневий компот. Тож сьогодні я пропоную нам з вами зліпити багато-багато ягідок вишні.
Але перш ніж розпочинати роботу, нам з вами слід підготувати наші пальчики. Давайте трошки пограємо з ними. 1, 2, 3, 4, 5. Ягідки пішли шукать. Збирали в лісі, на городі, назбирали повен кошик малини, ожини, суниці та дуже смачної полуниці. Вишні з дерева зірвали, всіх сусідів пригощали.
А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Тут на нас вже чекає пластилін, з якого ми будемо з вами робити ягідки вишні. Діти, якого кольору ягідки вишні? Так, червоного. Тож візьмемо з вами пластилін червоного кольору. Від цілої грудочки пластиліну відріжемо два шматочки. Ось один і ще один. Спочатку нам з вами треба розім'яти пластилін, перш ніж ліпити з нього. Треба погратися. Потім нам треба з вами з цього пластиліну скачати кульку. Кладемо шматочок на долоньку, накриваємо другою і коловими рухами скочуємо кульку. Ось в нас з вами вийшла одна ягідка вишни. Так само розімнімо інший шматочок. Пограємося з ним також. Ягідку вишні можна також зліпити на дощечці. Поклали грудочку пластиліну, накрили її долонькою і також коловими рухами скачали і ще одну ягідку вишні. А зараз нам з вами слід зробити листячко. Якого кольору листячка у вишні? Зеленого. Тож візьмемо шматочок зеленого пластиліну. Так само відріжемо від нього шматочок. Цей шматочок нам з вами слід поділити навпіл. І кожен з цих шматочків ще раз поділити навпіл. Ось у нас з вами вийшли 4 шматочки пластиліну, з яких ми з вами будемо робити листячко та стебельці для вишень. Щоб зробити листячко, нам з вами так само слід розім'яти пластилін і скачати в кульку.
Потім цю кульку нам слід прищипнути пальчиками і з одного боку надати трикутної форми, трішки відтягнути листочок. Ось вийшов один листочок. Так само зробимо і другий листочок. Так само розім'яли пальчиками, скатали кульку, розплющили її, отак натискаючи, і трошечки відтягнули, надаючи трикутної форми. Ось вийшов ще один листочок. А зараз зробимо стебельце для вишні. Для цього нам з вами зі шматочка пластиліну слід скачати ковбаску тоненьку на дощечці. Ось так. Ось у нас з вами вийшло одне стебельце і зробимо друге для другої ягідки. Ось вийшло ще одне стебельце. А зараз я пропоную наші ягідки викласти на листочок. Спочатку викладемо стебельця. Ось одне. І трішки притискаємо, щоб пластилін приклеївся. До нього друге стебельце. А зараз давайте розмістимо ягідки ось тут внизу під стебельцем. І так само другу. А зараз листочки зверху. Ось так один і другий. Листячко вишні можна прикрасити лініями, щоб воно було більш схоже на справжнє. За допомогою стека малюємо ось такі рисочки на листячку. Ось які ягідки вишні у нас з вами вийшли. Молодці діти!